Т-34. Але перед початком декілька слів про нашого спонсора. Спонсор цього відео – коньяк Довбуш Карпатський. Довбуш Карпатський – це справжній карпатський коньяк, створений за класичною технологією, купажується виключно із спиртів, отриманих з українських карпатських врожаїв винограду. Витримується в діжках зі стародавнього карпатського дубу, що дає неповторний карпатський аромат та бездоганний смак. Довбуш Карпатський з вогнем в душі. Я дуже вибачаюсь, але продовжувати відео у, адекватному, так би мовити, глузді про цей танк абсолютно неможливо без однієї ключової деталі. От тепер можна. А тепер скажи мені, навіщо тобі інформація про цей танк? Ну просто, навіщо? Прям напиши мені зараз в коментарі, навіщо тобі взагалі щось знати про сталінський говнодав 40-х років 20-го століття. Написав? Молодець. Тепер йдемо далі. Коротше, цей ваш Т-34, коли воно ось це квадратне, так би мовити, щось виїхало, ну німці реально підохуїли трішечки в своїх коробочках. Ще більше вони охуїли тоді, коли воно захопило один з таких Т-34. Перше, з чого вони випали на це кількість місця всередині, тому що совки доперли, що щоб була, власне, якась нормальна броня, треба поставити не дуже номінально товсту броню під хоч якимось кутом нахилу. Але вони забули про те, що коли броня стає під якимось нахилом, то внутрішня, так мовити, кількість місця, вона трішечки обмежується, і тому там може бути, його, фактично ніхуя. Але то що хуйня, тому що є ще така річ, яка називається компоновка, але у Радянському Союзі, особливо в 40-х роках, на цю річ, не те, що про неї не чули, про неї якраз таки чули, але на неї поклали, такий величезний хуй Сталіна. Тому паливні в баки, в лобову проекцію танчика, розкидати боєкомплект по всьому бойовому відділенню порахували як яку класну ідею, і так, власне, і зробили, тому що нехуй Ваньке жити довше за 3 хвилини в бою, інакше, а який тоді прикол? Що, до речі, цікаво, на танчику Т-72 ця концепція продовжується і нині, і ми це можемо насправді дуже добре бачити в сучасних реаліях. Але то ще все хуйня, тому що коли вони відкрили моторно-трансмісійне відділення, ось тоді вони конкретно підсіли на своє седалище. Тому що під капотом, так би мовити, їх зустрів перероблений бензиновий авіаційний двигун, який раптово став дизельним танковим двигуном. Що, до речі, іронічно скопійований був саме німецький двигун BMW. Але у будь-якому випадку знайдуться ті, хто будуть кричати, що Т-34 это наш танк, Б.
Знаєте, глобально проблем у цих двигунів не було, враховуючи те, що ці танчики в середньому жили по, ну, хвилини 2-3 на поле бою, тому до капітального ремонту вони виходили рідко. Тому цілком логічно зробити висновки, що ніхто особливо той не парився над якістю цих самих двигунів, як і загалом то над якістю танчика Т-34, тому збирало його у поспіху, ну, правою п'яткою лівої ноги, десятим мізинцем правої ступні. Тому масло жори, маленький моторесурс – це усе характерні риси ось цього вельмишановного двигуна В2. Але усе ж таки без переваг він не обійшовся. Відремонтувати його можна було просто добряче пизданувши ногою або чимось важким. Найскладнішим моментом в експлуатації цих двигунів є їх процес заведення, і головне зробити це на солярці, а далі можна лити усе, що горить. Коробка на цьому легендарнішому апараті називалася модель «Ні шагу взад», і вона забезпечувала близько 8 км швидкості назад, власне, заднього ходу, що по міркам радянських машин вважалося фактично вже третьою космічною. І, до речі, прикол в тому, що у більш нового Т-72 швидкість заднього ходу складає 4 км на годину, тому фактично, ну і це навіть не стьоп, не прикол, так, не жарт і не всякі ось, так мовити, гони. Т-34 85 і взагалі усе сімейство Т-34 буде, ну, крутіше в плані заднього ходу за Т-72. Тепер живіть цим. Це вже не кажучи про те, що там були фрикціони, які, щоб затиснути, треба було фактично двічі ригнути на тих рычагах керування, що, в принципі, було цілком адекватною річчю, як для радянської машини. Але у Т-34 була наклонна броня, яка забезпечувала, по-перше, збільшену приведену товщину броні, а по-друге, вона забезпечувала... Ей,
А ну з'їбся на! Так, блядь. Дід нахуй зараз буде Що тут, блядь, воно п'є, нахуй, а ну? О, блядь, як ракетне пальне, блядь. Ну і саньо, блядь. Короче, нахуй, давайте поясню. Значить, це танкове уйще, блядь, яке назвалося tankolog, блядь. Типу воно шарить, нахуй, в танках, блядь. Почало обсирати, блядь, легендарну Т-34. Ну і, сука, га**он, блядь. І це блядь, навіть не сказало за те, що Т-34 робили в Харкові, блядь. Тобто це наш живчик, ю**ть, блядь. По-друге, я розумію, що, ну, там, можливо, немає багато місця, не найкраща броня, не найкраща компоновка, двигун, блядь, ну, Фактично реально таке собі не дуже, так би мовити, привабливе дещо. Але, по-перше, він був максимально дешевий, їх фігачили, ну, прям тисячами, тобто я навіть не утрую, просто тисячі сходили цих тешок з конвейерів, там рекорд щось близько 30 хвилин на збірку одного цілого танку. Ідемо далі, країна в стані війни, тобто робити якісь там довгі прорахунки, робити максимальний комфорт, про щось там забезпечувати, окрім броні, вогневої потужності та якоїсь мінімальної адекватної ремонту придатності просто немає часу. Тому так, дійсно був такий пиздець, коли деякі тешки сходили навіть без триплексів, тобто у тебе просто дірка там, де ти маєш дивитися, і, власне, йди на. Та що там казати, дирка і те, що не було броньованого скла. Навіть екіпажі комплектували там навіть не по штату, тобто йшло не 4-5 людей, а одна-дві. Тому що дозволити собі розкіш зарядити повністю, так би мовити, екіпажем танк, знаючи, що він може прожити там близько 2-3 хвилин, це було просто нераціонально, тому що більш-менш досвідчені бійці, а це в лапках ті, що вижили хоча б один-два боя, були фактично дорожчими за якийсь там танк. Тому якщо було 4 досвідчених бійці і 4 зелених і 4 танки Т-34, то вони спорядять не 2 танки повним екіпажем, а всі 4, але по 2 людини, тобто одна досвідчена і один зелений.
Алло, діду, іди пити пігулки і човгай звідси нахуй.
Ну і добре, хоча б правду розповів.
Як би мені не було прикро це признавати, але дід все ж таки правий, і фактично усе, що він сказав, це реалії тодішньої війни, і таке дійсно було, і якщо подивитися через призму тих часів, то дійсно, танчик насправді свою роль виконав. Так, він був далеко не найкращим, навіть я б сказав би далеко-далеко не найкращим. Але знову ж таки, найголовнішою перевагою було поєднання трьох основних характеристик для танку, а саме бронювання, мобільність та вогнева міць. І фактично усі ці три показники були ну майже що ідеально збалансовані у цьому танчику. Мінусами був комфорт екіпажу, виживаємість через погану, так мовити, компоновку, так собі надійність і загалом якість виробництва самих танків. Тому, яким би гівном й**ним не був Т-34, треба все ж таки віддати належне. На рибалку б на ньому я поїхав. Ну а що ви думаєте про Т-34, ви як завжди можете написати в коментарі. Також підписуйтесь на наш надзвичайний телеграм і цей ютуб канал, тому що тут, окрім відосиків, також інколи проходять максимально топові стріми. Ну і також наш Діскорд сервер. Ну а на цій ноті я хочу вам подякувати за увагу та перегляд. Бережіть себе та Україну. Почуємось.